Вітаю вас, діти! Знають дорослі й діти, що найкраще на світі головні в житті умови – це безпека і здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про стихійні лиха. А що ж це таке? Стихійні лиха – це природні явища, які можуть бути дуже сильними та непередбачуваними. Наприклад, це може бути повінь, землетрус, буревій, гроза, снігопад. Давайте поговоримо більш докладніше про ці стихійні лиха. Що ж таке повінь?
Повінь – це розлиття річки при розтаванні снігу, льоду або від тривалих дощів і злив. Річки виходять з берегів і під водою опиняється велика частина суходолу. Найчастіше повінь буває у тих селах і містах, які розміщені на берегах річок. Як треба себе поводити під час повені? Виключати газ, електрику. Візьми із собою документи, найнеобхідніші речі і прибудь на місце збору, яке оголошується по радіо або телебаченню. А що таке землетрус? Це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи і коливання. Тривають землетруси від кількох секунд до кількох хвилин і можуть повторюватись. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзенькіт посуду, розгойдування люстр. А під час сильних землетрусів тріскаються стіни в будинках, обвалюється стеля. Дуже сильні землетруси призводять до тріщин на поверхні землі, обвалів у горах, руйнування будівель. Як треба себе поводити під час землетрусу? Намагайтеся швидко залишити будинок, спускайтеся сходами, тому що ліфт може заклинити. Якщо не вдалося залишити будинок, укрийся у відносно безпечному місці. Відкрий двері і стань у дверному прорізі або біля капітальної стіни. Обличчя затули руками. Якщо землетрус застав у транспорті, не виходь на вулицю до припинення коливань ґрунту. А як називається це явище? Буревій. А чим небезпечне це явище? Руйнуються будівлі, зносяться дахи, дерева, мости. Часто буревій заносить і людей, якщо вони в цей час опиняються в відкритому просторі, полі, степу, рівному місці.
А що зображено на цьому малюнку? Снігопад. А що це таке? Ви вже, напевно, знаєте. Снігопад – це мінливе явище природи. Інколи сніг великий, пухкий, падає тихо, спокійно, так гарно довкола, що не хочеться залишатися вдома. Та буває взимку інакше. Раптово все темніє, здіймається пронизливий вітер. У повітрі починають кружляти снігові вихори. За два кроки вже нічого не видно. Крижаний вітер і сніг боляче шмагають в обличчя. З оголошенням штормового попередження необхідно обмежити пересування, особливо на власному транспорті, створити удома необхідні запаси продуктів. А це що таке? Це гроза. Вона утворюється у великих купчастих хмарах, які на вигляд важкі та сірого кольору. Гроза з'являється із першим теплом після зимового періоду. Гроза супроводжується громом, блискавкою, сильним вітром та дощем, інколи й градом. Буває й так, що дощ не є обов'язковою умовою грози, а от грім, блискавка та вітер завжди. Гроза – це природна небезпека для життя і здоров'я людини. Запам'ятайте правила безпечної поведінки під час грози. Під час грози не можна ховатися під деревом. Є небезпека влучання в нього блискавки та падіння важких гілок. Уникайте металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева. Не можна купатися у водоймах під час грози. Не телефонуйте з мобільного телефону, навіть якщо страшно і хочеться підтримки близьких. Пам'ятайте, що єдиний правильний вчинок – негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки.
Діти, запам'ятайте головне правило: в усіх цих ситуаціях важливо не панікувати та слухати дорослих, які знають, як захистити вас. Та не забувайте, що під час всіх цих стихійних лих треба бути дуже обачними і обережними.